Народ, всім привіт! Мене звати Андрій. Всіх вітаю на каналі Tubo Team. Я займаюся вже більше року здачею в оренду ноутбуків для китайців. І сьогодні ми з вами розберемо, чому саме оренда ноутбуків для китайців є найкращим пасивним доходом у 2025 році. Давайте розберемо все по пунктам. Перше. Простота запуску. Дивіться, для того, щоб здавати в оренду ноутбуки для китайців, вам не потрібно розбиратися в айтішки, вам не потрібно знати англійську мову, вам не потрібно вчити якісь мануали, вивчати якусь інформацію. Тут доволі все просто. У вас є ноутбук, у вас є модем, сім-карта. Ви починаєте реєструвати аккаунти. Аккаунти в реєстрації доволі прості, це якщо там сравняти їх, наприклад, з Фейсбуком, там, Інстаграмом. Просто реєструється аккаунт, він верифікується, от, і знаходиться китаєць, якому потрібні фріланс-біржі, які ви зареєстрували, тобто ці аккаунти, щоб він там працював. Ви знайшли китайця, підключається він доволі просто, двома кнопками, це відкривається AnyDesk, підключається китаєць, і він там уже може працювати. Чому саме взагалі китайці ці аккаунти беруть? Тому що хто там знає, що в Китаї комунізм, в Китаї закриті всі вільні доступи до таких там типу істочників, там Instagram, Facebook і фріланс-біржі, як в Україні. Тому саме китайцям, айтішникам, які добре розбираються в своїй сфері, потрібні ці аккаунти для заробітку. От, китаєць підключається і починає на цьому аккаунті працювати, тобто шукати контракти, шукати роботодавців, яким потрібні його послуги. От, з кожним разом, коли китаєць працює на цьому аккаунті, він його прокачує. Тобто кожний закритий контракт, кожний зароблений долар він прокачує цей аккаунт. І з кожним днем цей аккаунт стає ще важливішим для китайця і також важливішим для вас, тому що він прокачується і в майбутньому, наприклад, коли китаєць вже починає заробляти там солідні гроші, він цей аккаунт прокачав, а так як цей ноутбук ваш, інтернет ваш, ви, по суті, є контролюючим звіном в цій схемі самим китайцем. І ви можете диктувати йому будь-які умови. І китаєць на них буде погоджуватись. Чому? Тому що він його прокачав, там уже в нього багато контрактів, йому довіряє сам Upwork, йому довіряють роботодавці, і він розуміє, що з кожним там закритим контрактом він буде отримувати все більше і більше коштів. І ви можете йому сказати так, наприклад, ми там на начальному етапі здали ноутбук за 130-150 доларів, де ми там чистими маємо 100 доларів в місяць з одного ноутбука. Ми бачимо, що китаєць там вже заробляє там 2000 доларів плюсом. Ми йому кажемо: друг, там вже пройшло деякий час, я хочу працювати з тобою на відсоток. Тобто, наприклад, 20% від твого доходу. А на даний момент, типу, 20% від там 2000 доларів – це 400 доларів в місяць. Ви можете отримати, запропонувавши йому таку альтернативу. І він буде погоджуватись, тому що він розуміє, що у нього вже аккаунт максимально прокачаний, В нього вже якийсь там, типу, є своя екосистема в цьому аккаунті з його роботодавцями, і йому не буде невигодно шукати нову людину, якій платити потрібно кошти, заново прокачувати аккаунт, там, переписуватися, втиратися в довіру тому ж самому Upwork. І він буде соглашатися на ваші умови і буде вам платити 20%. Тобто, наприклад, через 2-3 місяці, після того, як ви здали в оренду ноутбук, ви вже будете отримувати там 400-500 доларів в місяць з одного китайця. Таких китайців може бути, наприклад, 10, тобто самі рахуйте. Там через, давайте візьмемо там максимально півроку, ви зможете з 10 ноутбуків заробляти собі 5 тисяч доларів і якби закривати максимально потреби свої, там, родичів і так далі. Тому, друзі, можна доволі непогано заробляти на здачі в оренді ноутбуків при його простоті запуску цього бізнесу. Скільки ж потрібно вкладень на початку, щоб почати працювати з китайцями? Ми розберемо зараз порівняння з майнінгом, з майнінг-фермою, щоб вам було більш зрозуміліше це направлення. Для того, щоб запустити першого китайця, вам потрібен ноутбук, який коштує 3-4 тисячі гривень. Вам потрібен модем, який коштує 300-400 гривень, ну і дві сім-карти. Одна сім-карта для інтернету, яку ми вставляємо в модем, інша сім-карта, на яку ми будемо реєструвати аккаунти. Тобто собівартість 120, якщо прям максимально по максимуму, 125 доларів собівартість одного китайця, якого потім підключите, він буде вам приносити дохід мінімум 100 доларів чистими в місяць. Тобто окупність майже за один місяць. Розберемо майнінг-ферму. Такий доволі хороший ASIC, який буде приносити там 150-200 доларів в місяць, коштує 1000-2000 доларів. Окупність одного ASIC десь приблизно один рік. Але велике употреблення електроенергії. Ноутбук употребляє електроенергії на 6 доларів в місяць при максимально пониженій яркості екрану і тільки там працює браузер. ASIC, як фен, гріється, употребляє дуже велику кількість електроенергії. Тобто ви просто там, наприклад, 2, 3, 4 ASIC вдома не поставите, тому що ваша електросистема просто цього не винесе. Вам потрібно спеціальне якесь приміщення для цього. Плюс охолоджувальні станції і так далі. ASIC з кожним роком старішає і втрачає свою продуктивність. Тому, друзі, от на цьому порівнянні зразу видно, що проще поставити один ноутбук з китайцем, який окупиться через один місяць, тобто на наступний місяць вже буде приносити вам чистий дохід 100 плюс доларів, чистий дохід. От, чим ставити, наприклад, ASIC, який окупиться тільки через рік, і то буде старішати, втрачатиме свою производительність, і таким чином ще буде нагріватися і Жрати багато електроенергії. Тому робіть вибір самі. Наступне питання: скільки ж потрібно часу витрачати на ноутбуки з китайцями? Дивіться, ви в самому початку, я би сказав, максимально приділяєте весь час. Це, тобто, поставити сам ноутбук, підключити інтернет і зареєструвати всі аккаунти. Все, далі на цьому моменті ви передаєте цей аккаунт китайцю. Тобто далі ви вже нічого не робите. Сам китаєць працює, спілкується, переписується і закриває всі ці питання. Все, що потрібно від вас, це слідкувати за інтернетом, ну, щоб самі розуміли, щоб інтернет був, тому що без інтернету китаєць не зможе працювати. І слідкувати за тим, щоб ноутбук працював, тобто там не відключався, якщо в нього там немає світла, або там, ну, щоб він постійно був приєднаний до мережі, це за цим слідкувати. От, це всі ваші обов'язаності, ваші обов'язки в цьому. Все інше закриває сам китаєць. Тобто ми витратили час, щоб це все підключити. Далі, наприклад, я би сказав, там, годинка в день, навіть не годинка, там 15 хвилин в день, щоб ви зайшли, так перевірили, інтернет працює, все працює, китаєць довольний, заробляє кошти, вам платить за оренду. Це все, друзі. Наступний крок – це масштабування. А наскільки ж складно чи легко масштабуватися? Дивіться, тут все працює якби на реінвестицію, реінвестування. Ви підключили перший ноутбук, от ви потратились на перший ноутбук там 125 доларів, ну повністю на все для того, щоб працював китаєць. Ви підключили першого китайця, він вам заплатив там 140 доларів. Все, ви на ці кошти купуєте другий ноутбук. Поставили другий ноутбук, китаєць вам також заплатив 140 доларів, ви взяли третій ноутбук. І так по наростаючому. Тобто там, наприклад, за місяць ви собі накупили 5 ноутів, поставили, на другий місяць ви вже маєте чистого доходу 500 доларів, просто ці кошти реінвестувавши. І вже окупили повністю свою ферму. І так в дальніших масштабах ви можете масштабуватися там до 30 ноутбуків на одній локації, що є рекомендованим, тому що якщо ви будете ставити більше ноутбуків, що є таким невеличким мінусом, що якщо буде більше 30 ноутбуків на одній локації, зі сторони нашої держави ви будете употребляти дуже багато енергії, тобто 30 ноутбуків. От, і ви як фізична особа не можете таку велику кількість употребляти електроенергії. Тому до 30 ноутбуків спокійно на одній локації ставимо, от, якщо ви просто обична фізична особа. І, наприклад, якщо ви хочете масштабуватись там до 100 ноутбуків, просто вам потрібно підшукати ще дві локації, щоб це все встановити. На цьому от питання масштабування, я би сказав, закрито по його нескладності. Чи все так прекрасно, як я зараз це все розказую, чи є якісь мінуси? Також хочу з вами цим поділитися. Так, мінуси є. Перший, я би сказав, самий головний мінус, хто би зараз подумав, це пошук китайця, ні, це пошук дропа. Тобто людину, на яку ви будете реєструвати цей аккаунт. Всі аккаунти реєструються на живих людей. Ви не можете просто на рандомне ім'я зареєструвати аккаунт. Вам потрібна жива людина, на яку ви зареєструєте цей аккаунт, яка потім пройде верифікацію цього аккаунту.
На перших етапах, які я використовував, це родичі, друзі, знайомі. Пропонуємо родичам, друзям, знайомим кошти, наприклад, за кожного їхнього друга, їхнього родича, якого вони дадуть вам, на який ви будете реєструвати аккаунт, там платимо, наприклад, 100 гривень, і потім вже платимо самій людині, на яку реєструємо аккаунти. Якщо ви цей гештальт закрили, тобто вже не можете знайти серед друзів, родичів, є такі канали, чати в Телеграмі для пошуку роботи. Тобто робота Київ, там, робота Львів, робота Івано-Франківськ. Там за 100 гривень домовляємося, викладаємо оголошення, що шукаємо людинку, якій будемо платити там кошти за реєстрацію, за верифікацію, і оттуда також приходить вам трафік. Також різні канали по темкам, схемкам. Там сидять також люди, які шукають якийсь пасивний дохід, і ви також там можете викладувати оголошення, договорившись з адміністратором цього каналу або чату, і за якусь там невеличку суму, там 100-200 гривень, і також отримати звідти людей. Другий мінус – це блокування аккаунтів. Скажу, як є, 90% блокування всіх аккаунтів із-за китайців. Тобто ви також в началі роботи з китайцем маєте закрити з ним цей момент. Тобто розказати йому, що всі кошти, які він заробляє на Upwork, точніше всі роботи, які він йде на Upwork, оплата йде тільки чисто на Upwork, спілкування чисто тільки на Upwork. Пропонувати, погоджуватись на спілкування поза Upwork, оплату поза Upwork чи якісь інші сумнітельні схемки для самого Upwork, це дуже не рекомендується, прям red flag, тому що за це Upwork на начальних етапах буде блокувати аккаунти, тобто ограничувати їх. Навіть якщо так сталося, дивіться, це не є сильно критичним, тому що є люди, в нашому чаті є людинка, якій ви дзвоните, кажете, в мене заблокувався там ноутбук з Upwork, ви тепер не можете на цьому ноутбуці створити новий Upwork. Відправляєте йому цей ноутбук, за 500 гривень він вам змінює Windows, якийсь міняє елемент в ноутбуці, там, чи жорсткий диск, чи оперативну пам'ять, просто якось змінює ноутбук, щоб для Upwork ви казали, що це новий ноутбук, вже не іспользований. І все, він вам присилає його обратно, і ви заново реєструєте аккаунт. Але якщо з китайцем провести, сразу же розказати йому всі ці етапи, от, блокування аккаунта якби падає майже до нуля. Тому ось є такі мінуси. Плюсів, звичайно, вже більше, але як же в будь-якому бізнесі без мінусів неможливо обійтися. Тож, друзі, хто хоче розвиватися в цій сфері, дізнатися більше для себе, відкрити якийсь пасивний дохід, отримувати пасивні кошти від 500 плюс доларів, в нашому описі під цим відео є посилання на наш телеграм-канал.
де ми розбираємо не тільки роботу з китайцями, у нас є ж інші проекти, які будуть там опубліковані. Підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал на YouTube і також пишіть коментарі. Під цим відео залишайте коментарі про ваш пасивний дохід, про ваш пасивний заробіток. І за саму цікаву розповідь про пасивний дохід ми поділимося трьома джерелами для пошуку китайців. З вами був Андрій. Всім профіту, всім пока.